Що робити, якщо у вас вкрали гроші в кредит? Розповсюджена зараз ситуація через те, що дуже простий доступ до банкінгів, і шахраї, заволодівши, наприклад, вашим телефоном або вашою довірою, можуть до них проникнути і списати кошти в кредит, перевівши там на якісь свої подставні рахунки. І таким чином ви страждаєте. Чому? Тому що якщо гроші списані в мінус, банк захоче їх повернути. І повірте, повертати він їх буде не від шахраїв, а від вас. Тому що він буде фактично вважати, що договір укладено між вами і вам надано кредит. Тож як треба діяти? Перше, треба звернутися до банку, попросити заблокувати ваш рахунок та заблокувати операцію, якщо ще не пізно. Якщо операція вже здійснена, тоді оскаржити цю операцію, і деякі банки, наприклад, повертають все ж таки кошти назад. Ваше завдання – це зафіксувати все. Третє, після цього, як тільки з'явиться така змога, подати письмову заяву до банку, в якому розписати всю ситуацію, як вона сталася, та просити повернути ці кошти або списати цей кредит, зазначивши про те, що він не надавався. І просити провести перевірку відповідну. Служба безпеки проведе перевірку по банку, вона зобов'язана це зробити, а от кошти не спишуть вони з вирогідністю 99%. Далі, обов'язково зверніться з заявою до правоохоронних органів, до кіберполіції, повідомте, що сталося, і наполягайте на тому, щоб справу відкрили. А якщо її не відкриють, треба подавати відповідну скаргу до суду для того, щоб зобов'язати правоохоронні органи відкрити кримінальне провадження. Це дуже важливо, тому що в межах кримінального провадження вони проводять допити, в тому числі співробітників банків, без яких поки що жодна така махінація не обходилась. Далі, коли все це відбулось, особисто я рекомендую подати позовну заяву про визнання договору таким, що був не укладений. Ви її програєте, але в межах цієї справи ви можете зібрати докази, які будуть свідчити про те, що кредит ви фактично не брали і ви не витратили кошти на свої власні нужди. Це найголовніший акцент. Акцент повинен бути на те, що ви не отримали кошти у власність, а рівно ви і не витратили їх на придбання якоїсь власності чи послуг. Це дуже важливо. Далі, в цьому судовому процесі суд встановить той факт, якщо ви доведете належним чином, той факт, що ви кредит не брали, що договір фактично дійсно не укладений, але невірний спосіб захисту, типу, ну, отак от. Далі ви просто чекаєте, поки банк подасть позовну заяву до суду про стягнення заборгованості. А повірте, він подасть. Або він подасть, або він звернеться, продасть свій кредит на фінансову установу, і вони подадуть позов про стягнення з вас кредиту. І тут ви приходите.